Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ми продовжуємо курс «Перші кроки віри», і сьогодні тема присвячена особі Ісуса Христа. Дуже важлива тема, тому що від того, хто в нашому розумінні є Ісус Христос, від того і залежить, хто ми є такі. Якщо ми називаємося християнами, то це означає, що саме ми є послідовниками Ісуса Христа, що ми Йому служимо, що ми Йому поклоняємось. А як же тоді Бог? А хто ж тоді Бог? І якщо Бог – це щось окреме від Ісуса Христа, то чи правильно ми робимо? Чи навпаки? Чи Ісус Христос і Бог Отець це є одне й те саме, одне ціле? Сьогодні ми спробуємо в деяких моментах з вами розібратися, і тому я пропоную почати з того, що нам розповідають євангелісти. Саме євангелісти нам розказують про те, звідки починається земне життя Ісуса Христа. Воно починається з того, що з'являється ангел і звіщає Діві Марії і Йосипу, що в них народиться син, що він буде тим, хто, як говорили пророцтва, спасе цей світ. Дуже цікаво, що в Старому Заповіті знаходиться понад кілька сотень пророцтв про Ісуса, про Месію. Саме друга частина Його ім'я, тобто ми називаємо його Ісус Христос, саме ця друга частина свідчить про те, що Христос, це з грецької мови означає Месія, Мешах по-єврейськи, а перекладаючи на нашу мову, це буде помазаний. Той, про якого свідчили всі пророки, про якого свідчили Старе Писання, про те, що він має прийти і звільнити свій народ від тих проблем, в яких вони знаходяться. Дуже багато пророцтв, вони свідчать про народження, про місце народження, про час народження, про його земне життя, про те, що він буде страждати, про те, що він візьме гріхи світу, про те, що його видадуть, про те, що близькі його зрадять, про те, що він врешті-решт воскресне. Це всі пророцтва містяться в Старому Заповіті. І ці пророцтва очікують на виповнення. І всі авраамічні релігії, в тому числі і християнство, вірять, що у Бога є така особа, яку називають Месія.
Єдина відмінність, що християни, ми з вами, віримо, що це Ісус Христос, який понад 2000 років народився, тому назад народився і прийшов в цей світ, і ми бачимо це в Ісусі Христі, ми впізнаємо Його тут. А іудеї до цих пір вірять, що Він ще має прийти, що Він ще не приходив. А мусульмани теж говорять про те, що Він має прийти. Але ми з вами розуміємо, що і впізнаємо в особі Ісуса того Месію, який був обіцяний Богом. Ми не зможемо сьогодні дослідити, але впродовж християнського життя ви будете все більше і більше занурюватись. Ви будете бачити не тільки прямі пророцтва, але й образи, і прообрази, тобто впізнавати ті знакові речі, які, наприклад, є в Ісааку, чи в Йосипі, чи є в Давиді. Ми будемо бачити ті прообрази, які показуватимуть на Ісуса. Навіть скеля в пустелі буде показувати нам на Ісуса. Тому, дорогі друзі, ми зараз поринемо в таке невеличке дослідження про саму особу Ісуса Христа. Ісус Христос народився як звичайна людина. Ми знаємо про те, що Він народився в сім'ї Йосипа та Марії, хоча Марія і Йосип ще не були чоловіком і дружиною. І ось ця дівчина Марія, вона стала вагітною завдяки тому, що Дух Божий злинув на неї, як написано, і сила Всевишнього осяяла її. І ось вона стала вагітною від грішної людини, але сам Бог заложив оце дитятко всередині цієї дівчини. І ось коли народилося це немовлятко, воно супроводжувалося народження певними дивовижними речами. І ось коли народився, то ім'я дали Ісус. Ім'я Ісус означає Спаситель. В Луки, 2 розділ, 11 вірш, ангел звіщає Йосипу, не Йосипу, а пастухам. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А Йосипу в Матвія 1 розділ, 21 вірш говорить так ангел: «І вродить вона сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ось тут розкривається сама місія, для чого народився. Тому що люди чекають визволителів.
В будь-який час знаходяться різні проблеми, труднощі, і люди хочуть, щоб хтось визволив їх з цих проблем. Окупанти, негаразди, економічні кризи, труднощі, неврожаї і інші речі змушують людей шукати, хто б міг би допомогти. Але Бог говорить так, в Ісаї 43 розділ 11 вірш. «Я, лише я Господь, і крім мене немає Спасителя». Це говорить Бог Отець, що крім мене немає Спасителя. А тут раптом ми чуємо, що прийде Спаситель і спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ми бачимо, що цю одвічну проблему гріха, а як результат і смерті, Бог вирішив вирішувати через свого Сина Ісуса. Що ми бачимо? Ми бачимо, що про те, що Він є Спаситель наш, написано в Титу, 2 розділ, 13 вірш. «Очікуючи блаженної надії появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа». Филип'янам 3:20. «Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа». Тобто ми бачимо, що Бог, який говорить, що немає іншого Спасителя, крім мене, раптом ми бачимо, що виражається це через оцю особу, через це немовлятко ще, про яке говориться, що він візьме гріхи світу. І ось, коли народився Ісус, то Він був як звичайна людина. Ми це бачимо зі свідоцтв, що його сприймали як син плотника, що його сприймали як звичайну людину і навіть сумнівалися в тому, хто він є такий. Дорікали йому то віком, то дорікали йому то якоюсь його походження. Ми бачимо, що він виглядав як звичайна людина. Коли він був дитятком, то написано, що він вріс в слухняності у своїх батьків і нічим не відрізнявся від людей. Ми бачимо, що він ходив в храм, і навіть коли він заявив, що в храмі місце для нього, бо це дім його батька, все одно він повернувся і був слухняний своїм батькам. Дуже дивне, дуже цікаве розуміння, що щось від Бога прийшла якась особа, але підкоряється звичайним земним людям. Коли Христос виходив на хрещення, то Він це робив як звичайна людина. І навіть коли Іван заперечував, що каже, що ти такий високий, ти дуже важливий, а я нічого не значу, то Христос каже, нам потрібно виконати всіляку правду. І він, як звичайна людина, приймав хрещення. Що цікаво, що далі він, як звичайна людина, був введений на спокуси. Дуже цікаво подивитися уважно на ці спокуси, там їх було Три. І в цих спокусах ми впізнаємо звичайну людину. Причому ці спокуси були характерні для кожного з вас. Ну, дивіться. Одна спокуса – це зроби собі хліба. Ми всі хочемо їсти. Час від часу ми відчуваємо голод. Ми бачимо, що Ісус, написано там, зголоднів, тобто відчував голод, як звичайна людина. В інших місцях теж згадується про те, що Він хотів їсти чи хотів пити. Він хотів їсти і він не робив собі якимось чудодійним чином, задовольняв себе як Бог. Навіть на це провокував його сатана, каже, що зроби собі хліба, і ти станеш, покажеш, що ти дійсно син Божий, що ти справді маєш природу божественну. Але Христос відмовився це робити, говорячи про те, що живе людина Словом Божим. Наступна спокуса була спокуса, коли поставив на крилі храму і каже, кинься вниз і покажи, що ти син Божий. Але Христос відповідає, як звичайна людина, каже, не спокушуй Господа Бога твого. Тобто не Бог має виконувати те, що я хочу, а я маю підкоритися Богові і виконувати Його волю, а не твою волю лукавого. І ось третя спокуса, ми теж бачимо, ставить його на вершині гори і каже, поклонись мені, і я це все віддам. Ми бачимо, що спокуса гордістю це теж є притаманне для людини, і в даному випадку Христос відповідає, що Господу Богу твоєму одному поклоняйся і йому одному служи. Ми так трошечки подивилися і побачили, що Христос перетерпів звичайні спокуси. І в Біблії написано, що Він перетерпів все і був спокушений в усьому, крім гріха. Тобто гріх Він не вчинив. Він прожив ідеальне життя в людському тілі, маючи людські властивості. Він теж відчував, як ми вже говорили, і голод, і спрагу. Він плакав. Біблія описує нам кілька історій, коли Христос розчулився і плакав, коли звичайні відчуття, які ми з вами відчуваємо, коли боляче, коли скорботно, коли важкий період в житті, то Біблія описує три таких випадки, коли Христос плакав. Він відчував навіть, що його залишив його Небесний Отець. Там на Голгофі, коли він висів на хресті, коли його зрадили, і коли його прибили до хреста, коли він помирав, то був такий момент, що він, будучи в цьому людському тілі, будучи як людина, він відчував оцю біль, оцю всі страждання.
Не можна допускати того, що Христос не відчував болі, бо Він був Богом, бо Він був Божим Сином, і тому Він міг собі якось зробити поблажливе ставлення не так, як для всіх людей. Ми бачимо, що Він перетерпів так, як кожна людина. І тому ми з вами можемо бути впевнені, що Він як людина прожив це життя на землі. Це дуже важливо, тому що гріх вчинила людина. І людина мала б і спокутувати цей гріх. І як через одну людину війшов гріх, так через іншу людину він може тільки вийти, але тільки безгрішна має бути ця людина. Тобто тільки через того, хто прожив ідеальне життя, не спокусившись на жодний гріх. Коли ми говоримо про Ісуса, то ми розуміємо, що <clears throat> в ньому відкриваються не тільки фізичні ось ці ознаки звичайної людини, і що його смерть стала викупом для всіх нас. Але при цьому всьому ми маємо розуміти, що це не просто людина, це не просто історична постать, яка просто праведник, як і інші праведники, можливо, навіть найкращий праведник. Бо деякі люди так і сприймають, і на перших початкових кроках віри до Бога вони починають розуміти, що Ісус, можливо, Він є одним із пророків. Так сприймали і в часи Ісуса Христа. Але коли задали це питання Петру, каже, а ти за кого мене маєш? Ісус запитує, то Петро відповідає, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ми бачимо, <clears throat> що визнання Ісуса як Сина Божого, тобто того, хто має природу Божу. Як же так може бути? І, звичайно, Бог не може вміститися в наше цілковите розуміння. Коли я приходжу до якогось моря чи до океану, я можу бачити тільки обмежену кількість води. Але це ж не значить, що ось скільки я бачу, це таким і є цей океан. Океан є безкраїм, безмежним, його я не можу охопити своїм поглядом. Тільки поглядаючи на карту, я розумію, що він має там якісь обмеження. А тим більше Бог, який це все створив. Він не може бути обмеженим нашим розумінням, тому наше тут пізнання Його, більше Його розуміння не завершиться тут. Воно буде продовжуватись в вічності, і поки ми будемо з ним, ми будемо все більше і більше його пізнавати. І я думаю, що безкінечний Бог потребує часу безкінечності, щоб його розуміти. Проте нам Біблія відкриває, що ця особа, яку ми називаємо Ісус Христос, не є просто людиною.
Ісус, Він є Богом. І ось як Бог Отець сам про себе говорить. Старий заповіт, Ісаї 45:5. «Я Господь і іншого Бога крім мене немає». Як же ж так? Якщо немає іншого Бога, то хто це другий такий? Хто це прийшов? Хто це народився? Ми читали, що Він є Спаситель, що теж належить тільки самому Отцю Небесному. Ось сам Ісая пророк говорить так, 9 розділ, 5 вірш. «Дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру». Ці всі атрибути належали тільки Отцю Небесному, а тут народилося дитя і дадуть йому таке ім'я. І саме від Бога виходить оце розуміння, саме від Бога відходить це послання і пророцтво про народження Месії. Коли з Ісусом Воскресшим вже зустрівся Хома, він побачив його, падає перед ним на коліна і каже: «Господь мій і Бог мій». Виявляється, в Ісусі визнається як Бог. Сам Христос про себе каже: «Я є сущий», тобто Єгова, той, хто від самого початку, той, хто є в усьому. Євреям, 1 розділ, 9 вірш. «Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх». Нам доводиться прийняти те, що Біблія нам відкриває, що в самому Бозі виявляються особи, якими Він представляється перед нами. Він для того, щоб нам було зрозуміліше, використовує певні образи і пояснює це нам через образ сина і батька. Він показує нам, що вони єдині в одній цілі, але в той же самий час вони і мають певну якусь особистість, індивідуальність і свою особливу місію. Римлянам, 9 розділ, 5 вірш. «Від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь». Бачимо, що текстів, які підтверджують, що Ісус є Бог, більше ніж достатньо. Ще один, 1 Івана, 5 розділ, 20 вірш. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і життя вічне.
Ми бачимо, що Ісус Христос є Богом. Він є єдиним з Отцем. І всі атрибути, які належать Отцю, належать і Йому. Як це відбувається в самому Бозі, нам доведеться ще більше і більше пізнавати впродовж слідування за Ним і потім згодом вічності. Але ми маємо прийняти це як факт, що Біблія нам відкриває Ісуса Христа як Бога. Тому ми і поклоняємось Йому, тому ми Йому служимо, тому ми і слідуємо за Ним, бо Він є Бог. Він не просто є Бог, але Він є Бог-творець. Сам Ісус є Творцем. Про себе Бог Отець говорить так, Ісаї 44 розділ 24 вірш. Так говорить Господь твій, Викупитель, той, хто тебе сформував від материнського лона. Я Господь, котрий все створив, сам розпростер небеса і непорушно закріпив землю. Хто був зі мною? Ми розуміємо, що сам Бог це творив. Ніхто йому не був порадником, ніхто не був іншим. Але коли ми відкриваємо буття і дивимося на саме створіння, то сам Бог говорить: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Там саме стоїть в множинності, і ми розуміємо, що Бог, Він не обмежений в якомусь такому вузькому розумінні, як старець на небесах в якомусь тілі. А ми бачимо, що Бог, Він величезний, Він багатогранний, і особа Ісуса Христа виявляється в ньому, в Бозі Отці. Івана, 1 розділ, 3 вірш, написано так про Ісуса. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Тобто без Ісуса нічого не з'явилося, без Нього нічого не утворилося. Він був учасником творіння. Колосян, 1 розділ, 16-17 вірші. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Все через нього і для нього створене. Він раніше від усього, і все існує в ньому. Ми бачимо, що Ісус нам виявляється в такій якості, як той, хто створив все. Він наш створитель. І є інші тексти, які теж про це говорять. Ще дуже важливий текст – це те, що Ісус був в славі Отця, а потім повернувся до своєї слави, яка була у Отця. Він зодягнувся в славу Отця. Хоча сам Бог говорить ось так, Ісаї 42 розділ 8 вірш. Бог Отець говорить так: «Я Господь, таке моє ім'я, не поступлюсь своєю славою іншому, своєї хвали не віддам божкам».
Ми бачимо, що Він говорить про те, що Він не віддасть своєї слави. А тут, коли ми читаємо про Ісуса, ось Ісус говорить, 17 розділ Івана Євангелія, 5 вірш. «А тепер ти прослав мене, Отче, в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав». Він був у славі, а тепер прослав мене, говорить Ісус. В Матвія 16 розділ, 27 вірш, сам Ісус говорить про себе, називаючи себе Сином людським. Говорить так: адже Син людський, тобто як він як людина, має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно його ділами. Ми бачимо, що весь суд, сам Христос говорить, Бог Отець передав в руки Сина. І цей суд буде чинити Ісус в кінці днів землі. Ось ми бачимо, що Ісус народився і перебував на землі як людина. Він переживав всі страждання, всі труднощі і всі тілесні спокуси, які ми з вами маємо, він теж переживав. Він переживав відчуження, він мав потребу в молитві. І єдиний Бог і єдиний посередник між Богом і людиною, написано людина Ісус Христос. В той самий час, будучи людиною, Він є Богом. Він є тим, хто має право прощати гріхи. Він говорить опонентам своїм, які з ним сперечалися з цього приводу, він говорить, щоб ви знали, що Син людський має право прощати гріхи. Він доводить те, що він має на це право. Ніхто не може простити гріхи проти Бога, як тільки сам Бог. І ніхто не може воскрешати, ніхто не може повертати до життя, ніхто не може мати влади над духовним світом. А це все ми бачимо в відображенні Ісуса Христа. Досліджуючи Євангеліє, ви будете бачити і знати про те, що Ісус Христос є повноцінно людиною. Ісус є повноцінно Бог. Він є одним цілим, в одній єдності з Отцем. Тому богослови трошки пізніше, після народження Ісуса Христа, ввели таке розуміння, як Трійця, коли особа Ісуса Христа, особа Бога Отця і особа Духа Святого є одним цілим, яке виявляється для людей, які проявляють свою силу і при тому всьому є єдиним істинним Богом.
Це важко нам зрозуміти, як я вже приводив приклад з океаном, як можемо привести приклад з Всесвітом, можемо привести приклад зі складністю всього-всього того, що знаходиться всередині нашого тіла. Це все дуже-дуже складно, але саме наша віра допомагає нам пізнавати, хто такий Бог. І коли ми пізнаємо, ми зростаємо в вірі. Ось чому наш курс називається «Перші кроки віри», то це говорить про те, що ми зростаємо в ньому. У мене для вас завдання. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, про Його місію, про Його призначення спасти людей від їхніх гріхів, померти за людей, спасти їх від загибелі вічної, звільнити їх від влади смерті, дати їм надію на воскресіння, як і сам Він воскрес, то нам важливо перебувати в Його Слові. Саме Ісус Христос називається Словом в Біблії. І от в об'явленні говориться, що Йому ім'я Слово. І ось текст, який я раджу вивчити на пам'ять, це 1 Івана, перший розділ. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Я думаю, що декого з вас цей вірш на слуху, але важливо його пам'ятати. Я пропоную вам щодня читати Євангеліє, читати Біблію невеличкими уривками, але продовжуйте щодня читати. Щодня, коли ви читаєте, робіть помітки в Біблії, відмічайте важливі слова, те, що вам особливо запало до серця, можливо, ключові слова, слова, які повторюються, підкреслюйте для себе різними олівцями, але це повинно стати для вас звичкою, корисною для вас, щоб виділяти дуже важливе з тексту Святого Письма. Робіть щоденник, записуйте ці думки, щоб не забути, щоб закарбувати в своєму серці важливі думки, які зі Слова Божого вам стали корисними. Зробіть невеличке дослідження. Відкрийте цей перший розділ Євангелія від Івана, перші 18 віршів. Прочитайте і зробіть три колоночки. В одну колоночку запишіть все, що стосується слова, друге – все, що стосується світла, і в третю колоночку все, що стосується Ісуса Христа. І зробіть таке порівняння. Подивіться, що стосується. Ми розуміємо, що це мова йде все про Ісуса Христа, що Христос є світло, що Христос є Слово. Але зробіть таке дослідження і подивіться, які ознаки переплітаються і що це все є Ісус Христос, і Слово, і світло. Зробіть таке невеличке дослідження. Але найголовніше сьогодні питання, хто для тебе Ісус Христос?
Це питання задав Ісус Христос, за кого мене вважають люди? Сьогодні Він задає тобі питання, називаючи твоє ім'я, каже, за кого ти мене вважаєш? Хто я? Людина, можливо, пророк, можливо, історична постать, можливо, просто Божий чоловік чи ангел. А можливо, для тебе він є той Спаситель і Господь. Він є той, хто дав тобі надію на Воскресіння. Він той, хто визволив тебе від твоїх гріхів. Якщо ще ні, якщо ще ти не відчуваєш, що ти визволений від своїх гріхів, то тобі треба схилитися, як зробив це Хома, перед ним і сказати: Господь мій і Бог мій. І тоді Він простить тебе, очистить тебе. Друзі, до наступної зустрічі. Дякую.